Шановні пані та панове, я Мельник Володимир Олексійович, голова спілки українських офтальмохірургів і медичний директор офтальмологічної клініки «ВІЗІОБУД» в Києві. Звертаюся до вас із закликом не забувати про свій зір і про свої очі, навіть в ці дуже складні часи. Пам'ятайте, що вчасна діагностика, вчасне лікування допоможе нам зберегти ваш зір, особливо коли мова стосується таких захворювань, як катаракта, глаукома, захворювання сітківки. В нашій клініці ми робимо більше 5000 операцій на рік з такими діагнозами. Записуйтесь до нас в клініку, будемо раді вас бачити в стінах нашої клініки «ВІЗІОБУД».